Дивіться, в першому таймі ви забили один гол, в другому два, але все-таки в якому таймі було сильніше? Яка в якому таймі?
Я думаю, що в першому таймі був рівний футбол. Десь трошки суперник місцями сильніший був, трошки ми, але ми гру намагалися контролювати, контролювали більше м'яч. І я думаю, що цей контроль м'яча під кінець першого тайму вилився забитий м'яч. Дуже добре, що забили якраз саме сорок четверта сорок п'ята хвилина, гол в роздягалку. Це трошки для суперника був такий холодний душ, а другий тайм для нас був дуже складний. десять-п'ятнадцять хвилин почали, суперник мав чимало хороших стовідсоткових гольових нагод, але десь трошки удача, більше наш голкіпер, захист справилися. Ну, а потім спрацювало, мабуть, футбольне правило, не забиваєш ти, забивають тобі. Забили другий, забили третій, ну і вже далі легше стало дихати.
Ну, то в якому аспекті команда зараз слабка там? Пресинг, захист.
Слабка команда, я не сказав, що команда слабка, є просто моменти в плані ротації. Після першого туру дуже багато людей вилетіло через травми, багато пошкодження. Є люди, які операції будуть робити в цьому плані. Зараз трошки ну, складно з лавою запасних. Є молодь, молодь підпускаємо, коли результат дозволяє. Але в плані рівноцінних замін сьогодні було практично ну, дві-три рівноцінних заміни. Хотілося б це більше, тому що в заявці практично тридцять людей. А в зв'язку з тим, що багато травмованих, рівноцінних замін не так багато, тому трошки складно грати.
І от е, перші два тури ви програли, нуль очків було, зараз ще два тури ви провели шість очків, тепер маєте. На яке місце по кінцю сезону ви претендуєте?
Ну, статус нас змушує, мабуть, претендувати на найвищі місця. Я казав перед початком сезону, що задача буде стояти вихід в першу лігу. Ну і знову ж таки до початку сезону, знаючи склад команди, який ми мали, хотілося вийти з першого місця, але з всієї поваги до команд суперниць, ну, доволі багато є конкурентних команд, буде непросто, але ми будемо намагатися боротися за призові місця і перш за все за вихід в першу лігу.
Все, дякую.
Дякую. Давай.